Доброго вечора. 15 листопада. Вас вітає канал Дядько Роман. Сьогодні середа. Вчора цілий день був дощ. Яка може бути оранка? Ні, в них оранка. Дощ лив, а вони виїхали на оранку. Так, наш Юзик. Дуже мокро. Дуже. Блокіровки немає. Ага, дядько Роман, якщо так не їде, то поїде так. Так, дуже мокро. Це жесть просто. Дядько Роман на тормозах грається, а нічого не допомагає. Треба передка. Це що, знов? Рух по колу називається. Дуже мокро. Ще й резина погана ця. На МТЗові то та хороша, та, що стояла на ЮМЗові. Так, ще у нас сталося це городи. Після цього ще є два городи і поле. Ну, небагато вже. Бо туди ми хочемо вивезти гній. Але погода ніяк не дає. Да, болото капітальне. Ось як бачите. Тут да дядько Роман став і не виїхав вже. Ну це ми тут передіскували. Трохи більше бур'ян був. Дядько Роман його трохи пересік. Так, дядько Роман награвся тут, вже поїхав на той город. Ага.
Значить, йдемо туди. Топлівну настроїли. Робить гарно. Ну як гарно? Та топлівна не така собі ідеальна. Понятно, що він на ній поганенько робить. Але немає вже вібрацій, така як була, і вже краще робить. Дядько Роман каже, ага, не можна тут, значить поїдемо сюди. До МТЗа нашого взагалі шансів немає. Але на ньому хороша резина. Дядько Роман поки дооре, то він тормоза спалить. Якби ж так літом йшли дощі, як зараз. Майже через день. День погода, день дощу. І не підсихає. О, тут ще й листя. Треба передка. Спереду то груз є, а передка нема. Да, в цьому році глибокої оранки на цих городах не буде. Мокро. Дядько Роман в шоці. Так що оце таке. Хочемо вже чіпляти ковша і пробувати вивозити гної. На два городи і на поле. А те, що основне, то ми встигли погорати. Ну, оце така глибина. О.
Десь може бути глибше, десь може бути мільче, але як є. Там я МТЗом орав, але тоді переїхали на другі городи, поки дощем не замочило сильно. То ми встигли основне поорати. Так що такі справи. Мокро дуже. Пишіть, хто там встиг повиорувати, хто не встиг. Чи замочили дощі, чи ні. Оце дядько Роман ходить другою передачею. Да, на тій резині, що на МТЗові, то було б якось трошки поярче. Трохи було б краще. А на цій то взагалі не хоче. На нашого юзика треба передка Т-40 ставити. Передок гарно догружений, можна ще догрузити. Не хоче. Передок догружений десь на 200 кг. Ми додали, зробили рамку. І десь там 200 кг. Оце там маховики, диск газоновський і купа маховиків. Треба блокировку і переднього моста. Отоді б він пішов. А так не хоче. Так що будемо завершувати відео. Вже оранку побачили. Так що всім мирного неба, здоров'я. Всім пока. Дякуємо, що ставите лайки, підписуєтесь. Всім дуже дякую.